Попрощатися з двадцятисемирічним воїном Олександром Садовчуком зібралося кілька сотень рівнян та гостей міста, а серед присутніх і класна керівниця загиблого героя.
Хлопчик світлий, яскравий, сонячний, добрий. Тільки ніс позитив. Шкода, що війна забирає найкращих. Перший був, щоб допомогти, підсказати, порадити. Дитина постійно усміхнена, постійно дарувала щастя і постійно дарувала надію, і віру, і любов. Дуже шкода.
До лав Збройних сил Олександр Садовчук вступив після того, як дружина разом з дворічною донечкою відмовилася виїздити з України за кордон. двадцять п'ятого липня під час контрнаступу на Херсонщині поблизу села Білогірка він потрапив під артилерійський обстріл.
Загинув у боях за Херсонську область. При наступу наших військ загинув в бою. Не мав військового досвіду, звісно. Ось, але був мобілізований до Збройних сил України і пройшов навчання, підготовку. На жаль, загинув. Наші війська йдуть в наступ. Відповідно, ми платимо велику ціну. Саме це є приводом того, що чи не щодня знову після певного затища знову є загиблі з нашого міста.
Поховали Олександра Садовчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Максим Коломис, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.